Ситуація в місті дуже напружена. Чого вартує хоча б той факт, що з Покровська евакуювали пам'ятник Леонтовичу, автору всесвітньо відомого Щедрика. Евакуйовуються підприємства, державні установи. Місто гарячково намагається надолужити те, що мало бути зроблено ще 5 місяців тому після падіння Авдіївки, а саме фортифікаційні лінії, які, ну, ледь помітні навколо міста. В глибину від Покровська 8 кілометрів стоїть ворог. Також гарячі бої йдуть по всій лінії біля Курахова, Селідова. Поки що біля Покровська відносна, підкреслюю, відносна стабілізація, про що нам казав головком, тільки тому, що росіяни сконцентрували всі свої зусилля на взятті Селідова, який є ключовим вузлом для того, щоб